Ми з вами зараз знаходимося у селищі Яблуниця, неподалік Яблуницького перевалу, що розмежовує Івано-Франківську і Закарпатську область, на висоті понад дев'ятсот метрів над рівнем моря. І ці чудові краєвиди, які можна побачити через вікно, відкриваються нам з вікон нашого готелю та ресторану. Далі ми з вами подорожуємо вже Івано-Франківською областю. Відвідаємо етнічний центр Гуцульщини Верховину. В Верховині наша група поділиться на дві частини. Для любителів екстриму це гарне місце для організації рафтингу по річці Чорний Черемош. Масу задоволення і вражень гарантовані. Для любителів е, цікавих розповідей е, в Верховині є кілька дуже цікавих музеїв. Це музей Тіні забутих предків, музей Хата Стая. Не дивлячись на назву, Хата Стая не має ніякого відношення до тварин. Так називали свого часу на Гуцульщині домашні сироварні. І музей музичних інструментів імені Кумлика, де ви зможете почути практично всі можливі музичні інструменти на теренах Верховинського краю.
Послухала вас, кинула палити, розплакалася, і більше не палить з Миколаєва.
А, ну то <laughs> це дуже добре. Ну, я вам скажу, що дівчата у нас не палили, якщо чесно. Це вже, знаєте, оця солена мазь називається бренза.
Ми направо, наліво ми не хочемо. О, а тут буде вам добре. То я теж самоучка і граю на п'ятнадцяти музичних інструментах. Одяг, який гуцули носили кожного дня, виростали в гуцульську, це не тільки по святах. Також невеликий. Бачний сезону лісу. Я нікому не давала, та й не дам нікому. Добре дати лиш німому, не скажи нікому. Думайте, люди добрі, що німий не скаже. Говорити він не вміє, а пальцем покаже.